Інтервальне голодування – це харчова стратегія, яка передбачає чергування голоду та харчування. Справді, деякі дослідження показали, що інтервальне голодування позитивно впливає на інсулінорезистентність. Найпопулярнішими видами інтервального голодування є, наприклад, 16 на 8, коли людина 8 годин харчується, а 16 є у повному голоді. Також цікавою стратегією є 5 на 2, коли 5 днів людина харчується, а 2 дні є або повного голоду, або калорійність раціону не перевищує 500-600 калорій. Але варто пам'ятати, що не всім пацієнтам підходить інтервальне голодування. Є вагітні, є люди з цукровим діабетом, є люди з хронічними хворобами шлунково-кишкового каналу чи іншими хронічними захворюваннями, яким все ж таки варто звернутися до лікаря, який обере правильну харчову стратегію.